Доброго ранку, ми з Оклахоми. Дітей вже скинула до школи. Їду на роботу. Сонячний день. У нас взагалі буде дуже теплий тиждень. У нас якийсь день, десь через тиждень, нібито взагалі 83 градуси повинно бути. По-нашому, я не знаю, це, ну, за 20, 25 чи скільки там. Коротше, у нас вже літо. Скоро будемо до басейну ходити. Жартую. Ну, коротше, але достатньо все тепло, так що можна вже починати саджати огірки. Жартую. Добре, поїхали.
See, the ex-husband just texted. Talking about he has a
Так, я відпрацювала. Все добре пройшло. Подзвонив мені менеджер з Росума, я з менеджером. Коротше, вони зараз намагаються урізати години. Коротше, я не працюю. Ну, сьогодні я і так не працюю, я не повинна. Але я не працюю ні в четвер, ні в п'ятницю. І на наступний тиждень вони зробили графік, я не працюю, я так тільки працюю 3 дня, 3 вечора, а не 4. То починалося з 5, потім порізали до 4, а зараз до 3. Ну, зараз мені якось хай буде так. А може, взагалі буду дивитися Рошу поближче до мене. <laughs> Може, їм допомога треба. Ну, тут вона мені сказала: "Передзвони", я передзвонила. Вона каже: "Нам треба урізати часи, так що ти не виходиш ні завтра, ні в п'ятницю". Я так: "Клас. <laughs> Чудово". Так що будемо відпочивати. Тим паче, що в мене є замовлення, тим паче, що у нас буде захід і все інше. Так що все добре. Ладно, їду. Їду додому. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Це вже наступний ранок. Я вже майже на роботі. Джашик ще вдома. Сьогодні Джулієта його дивиться. Ну, там вже він вже, ви знаєте, вчора він навіть трохи танцював. Там відео одне він дивився, там танцювали, він з ним танцював. Якось отак. І, типу, дивишся на його лице і бачиш, що, ну, таке втомлене лице, що він не 100% ще одужав, але набагато краще він вчора відчував.
То нема температури, то дуже така низенька температура була, але ще трималася. Так що, я думаю, залишимо його до кінця тижня, щоб він повністю одужав. Ну, я думаю, подивимось сьогодні, як і що. Ну, слава Богу. От. Спав він зі мною. Нормально спав, добре, без нічого його не турбувало. Тільки раз прокинувся в туалет сходити і все. І заснув після цього без проблем. Так що. А я поїхала на роботу. Вже приїхала. В Росі сьогодні працювати не треба. Краса. Добре. Я тут.
And I can't like find it to see if it's been approved or anything.
Yeah, I did it last.
Okay.
Так, я вже відпрацювала. Я недалеко працюю від дантиста дітей, так що я хочу заїхати. Зараз заїжджаю до дантиста, дам йому папір від лікаря, що ми дійсно хворі були, не просто так пропустили наш прийом. І заїду в Дені зможе сьогодні дітей забрати. Так що заїду в Walmart, ще куплю пару речей. Добре. Останній раз я знімала, це була п'ятниця. Після роботи нібито так. І все, після цього я не знімала, це вже неділя. Не знімала, тому що прийшла додому і в мене піднялася температура. Так що виявляється, що я підхватила, мабуть, грип від Джашика, я не перевірялась, до лікаря не ходила. Температура була невелика, але вона була, мене почало морозити, ломити. І вчора я взагалі... Ні, вчора я, може, трошки знімала, бо Дені виводив малих до парку, щоб вони поруч не були. А, у Джашика піднялася температура. Не пам'ятаю коли. Колись там піднялася. Ні, я брешу. В четвер я знімала останній раз. В п'ятницю я пішла на роботу. От. І у Джашика в п'ятницю знову теж піднялася температура. Ми вже думали, що він вже все. То ми вже почали, може, я захворіла з чим іншим, знову його заразила. Ну, коротше, вчора вже він все, вже температури не було. І тому Дені намагається їх виводити як можна більше з дому, тому що в мене поверталося. У мене якось дивно, то я починаю день, в мене типу енергія нормальна, а потім я тільки сідаю, мене починає морозить, ломить, і невелика температура починається. Я в п'ятницю відлежувалася дуже довго, дала собі відпочинок вчора. <clears throat> Бачите, трохи голос гублю. Коротше, вчора знову зранку нормально-нормально, потім сіла і через деякий час знову починало мене морозити трохи. І невелика температура, але не так довго. Ну, коротше, сьогодні ніби температури немає, але є слабкість, така слабкість, таке, знаєте, нічого не хочеться робити, в мене нема енергії, таке враження, що дуже низький тиск. Так що потрошку намагаємося. Мама приходила, привезла нам борщик, привезла нам, типу, що щось плова, ну, коротше, каша рисова з м'ясом. І минулої ночі Гейб теж його почало морозити. <laughs> Так що, такі справи. Похворіли ми, але ну, так як температури у мене сьогодні немає, я сподіваюся, що завтра в мене буде достатньо енергії, щоб виходити на роботу. В п'ятницю, так як я на роботу не пішла, я намагалася зробити деякі справи, хоч відчувала себе не дуже, ті, що треба було сидіти на телефоні мені багато про страховку. Бо я подавала на страховку, мені треба було їм сказати, ну, коротше, про інформацію, яку вони мене вимагали. Коротше, пояснити їм, що у нас ніхто інший не працює. Вони мене просили інформацію про заробіток дітей, моїх дітей, розумієте, Джашика. Ну, я кажу, ну, взагалі дурні чи що. Коротше, виявилося, що ми послали копії не тих чеків, не зовсім, ну, для Гейба, так що цим треба зайнятися і все по-новому зробити. Але щоб це узнати, я сиділа на телефоні 4,5 години. 4,5 години. Отак <laughs> у мене пройшов мій день хвороби. От. Ну, як ви розумієте, в мене не було бажання нічого знімати.
Бачите мою морду, я не накрашена, нічого. А погода у нас просто шепче, просто шепче, у нас сонечко, у нас весна. Дуже приємно, дуже, дуже класно. Мама прийшла, вона вже хотіла мені тут прибирати. Я кажу: "Ні, ні, мама, йди". Вона трималася руками, ногами, вона не хотіла уходити, вона хотіла допомогти. Я кажу: "Мама, не треба, бо тому що захворієш". І, коротше, маму послали додому, але вона принесла нам борщика поїсти, коротше, дуже було приємно. І Нарінка теж передала нам курочку, фрукту. Коли дізналися, що ми хворіємо, так було теж приємно за всю підтримку від близьких людей. Так що, отакі справи. <laughs> Отакі у нас новини. Нос трохи ще забитий. Так, щоб він прям сопливий-сопливий, у мене такого не було, але, ну, коротше, трохи є. Трохи є. Було, що чхала куди попало, і без перестану було і таке. Ну, потрошечку одужуємо. Потрошечку одужуємо, бо така погода класна, тільки хворіти. <laughs> А день з дітьми знову на природі, в парку. Коротше, я провітрюю хату, перу все, що можливо. Сподіваюсь, що на цьому і зупинимося з нашими хворобами. Вчора взагалі був дуже тяжкий день. Ну, тяжкий день чисто тому, що це була річниця, і починаєш дивитися на це все, вже, блін, що вже 2 роки пройшло через це, ну, з того часу. Згадуєш через той жах, який ти пройшла. Ну, я пройшла, да? А то, що ви, через те, що ви проходите, взагалі уявити складно. Дивишся на те, що скільки вже втратили за ці 2 роки, скільки життів пішло. Хочеться, щоб наші партнери прокинулися, нарешті прокинулися і допомогли нам. Якась така, блін, не знаю, чи це через хворобу, чи що, якась депресія така.
Типу, вже навіть не знаєш, що думати, не знаєш, на що надіятися. Ні, ну, досі продовжимо вірити, продовжимо надіятися. Просто до цього якось, ну, я не очікувала, що через 2 роки у нас буде така ситуація, що, ну, взагалі не знаєш навіть приблизно, чого очікувати, скільки це може продовжуватися. І ми з дівчатами потроху плануємо наш захід. Нібито багато людей зацікавлено. Вчора наша українська громада в Оклахома-Сіті зібралася коло Капітолія у підтримку України. Я дуже хотіла туди потрапити, але з болячкою не змогла, на жаль. Це ніяк не можу. Я й минулого року хотіла, не вийшло, бо дівчина, з якою я хотіла їхати, вона захворіла. А <laughs> цього разу захворіла я. Але наші люди все ж таки вийшли з прапорами, з мікрофонами, з плакатами і підтримали Україну. Нагадали людям, що війна досі триває, що нам досі потрібна допомога. Чесно кажучи, от зараз багато цієї російської пропаганди вже просачується в американські слої. От у нас зараз ходить реклама цього фільму «20 днів в Маріуполі», що ми організували, нас будуть показувати в Талсі в середу. І я на Фейсбуці бачила рекламу цього заходу, і якийсь дядько написав, що це пропаганда. Блін, я просто не витримала, <laughs> почала йому писати. Коротше, просто дуже сумно, що люди, зазвичай ті, що навіть ніколи не виїжджали зі Штатів взагалі, вірять всяким Такерам, Карлсонам.
І починають казати пропаганда. Я кажу, як ви можете казати пропаганда? У нас будуть люди там, кажу, біженці, які виїхали з Маріуполя. Приходьте, кажу, приходьте, поговоріть з ними. Ті, що бачили все на власні очі. А у них, як от, знаєте, у них просто як сценарій, оце це Сорос, яка мені різниця, хто це все почав? Сорос, чи хто? Люди гинуть, нам потрібна допомога. Коротше, отакий в мене настрій. Якось так. Ну це, коротше, з болячкою, з річницею, це все разом якось складалося. Да. Да, Роміо, розказуй. Тобі глазики. Тобі треба почистити глазики, сонечко. Да. От так.
Ми нарешті з Джульєттою дивимося Чорнобиль. Горбачов. Я знаю, що шоу вже старе, але ми нарешті його дивимося. Доброго раночку, ми з Оклахоми, це вже наступний ранок. Я вже йду на роботу, я вже набагато краще себе відчуваю. А вчора в мене ще таке, знаєте, я була така слабка, якийсь такий от, низький тиск в мене був. Сьогодні я вже прокинулася, все норм. Так що я їду на роботу. У нас чудовий сонячний день, я буду закривати мій влог хвороби. Так що дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.